Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога, все, що через Нього повстало, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить в темряві, і темрява його не охопила. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього повстав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми. Тим, які вірять в його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Слово Господнє. Христос народився. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, шановні парафіяни, усі гості. Ми, котрі сьогодні зібралися в нашій прекрасній, неймовірній святині, храмі Божого милосердя, це велике свято. Всіх вас щиро вітаю сьогодні з цим світлим і радісним святом народження Сина Божого. Знаєте, так як ми, коли не раз кожен з нас це переживав, коли мали довгу розлуку з своєю близькою людиною, це може будь-хто, котра дуже близька нам ця людина, довгий час да, не було поруч, і коли да, ця людина приїхала, ми, або ми зустрілися, то насправді ми хочемо чим довше бути з цією людиною, розпитатися їй, да, як, що, та, як, да. Це насправді ця така зустріч дуже тепла і очікувана.
Те ж саме сьогодні, коли ми з вами переживаємо цю страшну ситуацію в стані війни, і, напевно, не раз кожен, коли там дивився в соцмережах, коли військовий, котрий довгий час, там півроку чи рік не, не приїздив додому, коли діти зустрічають тата, е, да, біжать з квітами, або коли військовий йде з квітами до своєї дружини, до нареченої. Да. Це неймовірний опис, неймовірна да, така ця обставина, картина, котра насправді аж перехоплює дух. І це дійсно важко передати такі, та, отаку цю подію, цю ситуацію словами. Брати і сестри, те ж саме сьогодні, можна сказати, набагато більше, можна сказати, в духовному значенні, моральному вимірі сьогоднішня подія. Коли ми з нетерпінням чекали, майже сказати, бо тому що да, раз в рік ця подія народження Сина Божого. І ми сьогодні, да, підготовлюючись цей час Адвенту, котрий ми прожили, ми співали, слухали навчання пророків, де нам історія спасіння, історія біблійна розповідала, як скільки століть і тисячоліть очікували на прихід Месії, на народження Сина Божого. І навіть ці дуже давні старі колядці, котрі сьогодні вже майже її не співають, але да, на польській мові, що там є такі слова, що чотири тисячі лят, да, чотири тисячі років, так символічно, що ми чекали, да, людство чекало на прихід Сина Божого, на його народження. І отож, власне, ми сьогодні з вами є присутні, щоб зачерпнути і подивитися, да, у бік вертепу, в бік, да, тих ясел, де народився Син, Син Божий. Вчора під час проповіді отець Микола приблизив нам цю, да, цю, цю ситуацію, ці обставини, де розповідав нам як про те, що да, не були дуже комфортні умови народження Сина Божого. Ба навіть більше, що да, народитися в стайні. Да, це, можна сказати, такі дуже важкі обставини. Але одначе Син Божий приходить. І хоча, як говорить Святе Писання, ми були недостойні цього, світ, людство було цього недостойні, але Христос зробив нас достойними. І незважаючи, можна сказати, на людську слабкість, людські гріхи, на цей, можна сказати, смирод цього світу, бо коли людина відходить від Бога, то дійсно да, вона, як в цій притчі, да, чи, да, стає прокаженою, духовно-морально, вона зсередини гниє.
І коли подивимося на історію людства, що початком і крахом падіння великих цивілізацій, сьогодні, да, тексти говорять нам, що да, Август, за правління Августа, це такий титул, хоча його звали Октавіан, зробив перепис населення. Цей чоловік, кесар, назвав себе володарем світу, тому що мав потужну, сильну армію, була потужна, сильна цивілізація, Римська імперія. Але крахом цієї імперії не було, власне, те, що вона там програвала війни чи вигравала, переважно вона вигравала війни, а було моральний занепад. Моральний занепад. Це був початком краху цієї великої, могутньої, сильної імперії. Те ж саме і можна сказати, наша новітня історія минулого ХХ століття, коли да, озвала себе могутньою імперією е, да, радянська влада, совєтська влада. Ніхто не думав, що впаде крахом. Прийшов в один момент, немов пиль, сімдесят років панування. А тут прийшло і впав занепад. Чому? Моральне. Да? Коли людина починає воювати, боротися з Богом, а хто така людина, а хто такий Бог і Творець? І сьогодні ми з вами, власне, переживаємо народження Сина Божого. Бог приходить в цей світ. Несправедливий, грішний, повний страждання. Подивіться, часто в нас є таке переконання, входить така спокуса, і, звичайно, може, і вона через те, що ми, може, досвідчуємо, коли бачимо стільки несправедливості, страждання людського горя, людських бід, і кажемо, що де той Бог? Ну, де він Бог? Як він може на це все дивитися? Як той Бог може допускати страждання, скільки людей? Особливо, да, страждання беззахисних людей, беззахисних жінок, дітей страждають. Чому вони страждають? Як Бог може це все терпіти? Чому Бог не може це зупинити? І не раз ми маємо Богові це за зле. Для чого Він це робить? Відповідь одна. Бог цього не хотів. І Бог цього далі не хоче. Але Бог дав людині вільну волю. І коли ми читаємо, що Бог створив для людини рай, і Бог, як кажуть, посадив людину в раю. Він створив їй рай. Він дав їй вічність. Вона не знала, що таке біль, муки, страждання, хвороби, смерть. Вона цього не знала. Бог да, створив їх непорочними, чистими, блаженними, щасливими. Дав їм і казав, будьте щасливі, живіть вічно.
І навіть сказати так, ризикуючи, він дав їй свободу. Він не хотів її примусити, він не хотів, щоб людина була маріонеткою, щоб вона зі страху його любила. Бо хто любить зі страху, це не є любов. Любов, котра вона, да, має бути щира, без жодного упередження. Але, на жаль, людина обрала інший шлях, бо мала вільну волю. Як говорить Святе Писання, диявол лукавий батько брехні, котрий що зробив? І це робить сьогодні, продовжує, засіяв сумнів, посіяв сумнів. Він сказав, що так, да, ваш батько добрий, але він щось від вас приховує. Щось він вам не доказав. Чому? Да? Він вам все дозволив, а з цього дерева він вам не дозволив. А я вам скажу, тому що він не хоче, щоб ви були йому рівні. Ось, сумнів. І це продовжується і сьогодні. В людське серце засіяти сумнів. І сьогодні це бомбардується людські серця і людські уми. Ми, котрі пам'ятаємо, на початку війни був страх, був, да, паніка, ми не знали, але ми були наповнені. Це нас мобілізувало, все нашу країну, суспільство. Сьогодні що ми бачимо? Сумнів на кожному кроці. Особливо сьогодні, да, через засоби масової інформації, соціальні мережі, на різний спосіб. І, звичайно, ворог це використовує проти нас, засіяти сумнів. Немає майбутнього. Да, нічого не буде, да, треба тікати звідси, треба все залишати, треба, да, і, і так далі. Всі там влада погана, ти погані, всі погані, да, корупція, і сумнів, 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 щоб ти жив в страху, щоб ти вже нічого не робив, щоб ти не супротивлявся. Різдво Христове, брати і сестри. Христос приходить для того, щоб знищити цей сумнів. Щоб сказати і проголосити сьогодні всім нам, все одно остаточно правда переможе, добро переможе. Так не раз у нас є, да, да, що ми бачимо, що зло перемагає. Ні, зло остаточно вже переможене. Через народження Ісуса Христа і через Його воскресіння. О смерте, де твоє жало, о смерте, де твоя перемога. Воно залишилось знищене. І тому сьогодні в ім'я Господа ми хочемо отримати цю Божу благодать, отримати перш за все мир Господній в своєму серці. І ми просимо, щоб народження Христове знищило в нас сумнів. Так, по-людському воно буде нам супроводжувати, але ми будемо сильнішими, коли будемо це все переживати з Господом. Сьогодні нам потрібна ця надія. І ця надія, маленька надія, це який і Христос в цьому вертепі народився. Коли Він народжувався, Він теж не прийшов в ідеальні умови. Там був теж страшний світ, котрий прийшов Христос. Тоді були народ вибраний під окупацією римлян.
позбавлені своєї незалежності, позбавлені, да, страждали і, і матеріально, і духовно, і морально. Але Бог приходить. Приходить в цей світ, щоб дати людині надію, щоб запалити, що ця, да, зоря ранкова, вона запалила надію, що не все є, не, не все ще є втрачене. І тому просимо сьогодні Господа, щоб в сьогоднішній час ми, котрі, да, ми особисто, і наш народ сьогодні потребує цієї Божої надії, повинен повернути своє обличчя до Господа Бога. Не в обличчя зла, маніпуляції сьогодні, несправедливості, а в обличчі добра. Взяти до рук Святе Писання, стати на коліна, стати на, да, перед іконою і сказати: Господи, Тобі довіряю моє життя, життя мого дому, моєї родини, захисти мене. Тільки віра в Бога сьогодні допоможе нам вистояти. Бо якщо дивитися чисто людськими категоріями, людськими очами, то, звичайно, немає надії, немає жодної перспективи. І не раз ми сьогодні це чуємо. Лукавий сьогодні використовує це на різний спосіб, щоб ти зневірився, щоб ти, да, все це залишив, втік. А Бог є наша надія, Він наша сила, Він наша скеля. І для того ми сьогодні прийшли до церкви, до храму Господнього, щоб вдивитися в цю маленьку дитину, беззахисну. Але потім через певний час ця дитина виросте і стане, да, потужною, да, духовною зброєю проти сил зла. Напевно, кожен з вас особисто в своєму житті досвідчував, коли було дуже важко, коли були дуже важкі моменти. А коли ти своїми словами з вірою звертався до Господа, з вірою звертався до Богородиці і просив її захисту, просив її, да, щоб хоч під твій покров, під покров Всевишнього, Богородиці, наших святих покровителів, воїнство небесне. Може, не відразу вирішувалися всі твої проблеми, але ти давав, ставав набагато сильнішим. І коли чисто по-людському з-під ніг розступалася земля, Бог якби наново все з'єднував. І все навколо горіло, але ти проходив через оцей вогонь. Бо не раз життя випробує нас, воно очищує. Це не є Боже прокляття, а це, да, це етап очищення для того, щоб ти задумався над сенсом свого життя. А що далі? Бо життя продовжується. Бог дає кожному нам життя. І Бог не хоче, щоб ти опустив свої руки. Але як в, та, в Святому Писанні ми читаємо, той Мойсей тримав руки до Бога, і поки він тримав руки до Бога, він перемагав, його військо перемагало, його народ перемагав. Те ж саме, брати і сестри, Різдво Христове, ми маємо підняти свої руки до Бога.
І ми так це бачимо протягом цих двох років, що молитва праведних людей, молитва церкви, різних, да, різних конфесій, весь світ сьогодні молиться за нас. Весь світ. Постійно, неустанно. Всі церкви сьогодні моляться в усьому світі за нас, щоб да, перемогло. І, і завдяки цьому ми стоїмо, ми тримаємося. І це вже є Боже чудо. Це є Боже чудо. І якраз кажемо, покажіть мені чудо. Ось є чудо. Ми знаємо сьогодні, хто наш ворог. Ми знаємо, на що він здатний і що він є робить. Але сьогодні також, да, що не тільки та зброя матеріальна, але найбільше та зброя духовна. І найважливіше, брати і сестри, на закінчення хочу сказати, Різдво Христове має не допустити в нас, щоб ми озлобились. Не раз, да, ми озлоблюємося наших ворогів, те, що вони роблять. Але це ще півбіди. Це нормальна реакція на те, що творить, да, наш ворог. Але найбільшою бідою є те, коли ми озлоблюємося один до одного. Коли ця злоба приходить в наше суспільство, це найбільше горе і це найбільша небезпека. Коли ми все це проєктуємо пізніше на себе, коли ми це все заносимо до свого дому. І тоді чоловік стає ворогом для своєї дружини, дружина стає ворогом для свого чоловіка. Батьки стають ворогами для дітей, а діти для своїх, до своїх батьків. Оце велика небезпека, це є біда. І тому сьогодні нехай Христове народження дійсно принесе в наш дім мир Господній, злагоду, любов, доброту. Потрібно, за це треба боротися. Це просто так з неба не падає. Ми знаємо, що благополучна сім'я і родина, бо тому що Христос, подивіться, Він приходить в сім'ю, Він приходить в родину. Для чого? Щоби допомогти, освятити, благословити, щоби захистити сім'ю і родину. Сьогодні нашим сім'ям є нелегко. Не тільки фінансово, не тільки матеріально, де нараз бере страх, чи зможу я утримати свою сім'ю, заплатити комунальні, чи я зможу зберегти свою сім'ю, да? Яке моє майбутнє, яке майбутнє моїх дітей. Да, є ці страхи. Але найбільше, коли духовний є занепад. Ось що да, є великою небезпекою, загрозою. Народження Сина Божого, він приходить в сім'я, в сім'ю свого батька і своєї матері. Приходить в дім і народжується. Так само і я вам бажаю, брати і сестри, щоб наші домівки, наші квартири, наші помешкання, вони стали вертепом. Щоб там був присутній Господь, щоб там була свята родина, щоб нам допомогла сьогодні вистояти. Бо як вчить нас Слово Боже, що хто є зі мною, той не є проти мене.
Нехай ця радість народження Сина Божого допоможе нам сьогодні, щоб ми піднесли свої голови, раділи, так, не зовнішньою радістю, а внутрішньою радістю, котра називається милість Божа. Що Бог нехай своїми рученятами всіх нас огортає і береже від всякого зла. Амінь.